Безхазяйне нерухоме майно чи заповідник і культурна пам'ятка. Сьогодні в Ужгороді за круглим столом обговорили стан та перспективи відновлення Невицького замку. До дискусії долучились представники влади та культури, історики, археологи і просто небайдужі люди. Разом вони намагались знайти оптимальний варіант, як зберегти середньовічний замок. Більше розкаже Вероніка Мороз.
На жаль, за десять років в Закарпатті, незважаючи на звернення археологів до голів ОДА, немає навіть бажання врятувати хоч одну з пам'яток археології. Руйнується Арданова, навіть Ес Бе У мовчить, поплюжиться автентика Паланка, тиша, під вітром падають стіни середнього, байдужість. Скоро донжон Невицького ми будемо розглядати лише на етикетці закарпатського коньяку.
Скрижалі пам'яті срібної землі. Таких на Закарпатті тисяча шістсот тридцять сім. Це пам'ятки, які знаходяться під охороною держави. Однак крім такого гучного статусу, ці об'єкти від держави більше нічого не отримали.
У нас в області діє комплексна програма з питань збереження пам'яток культурної спадщини, яка, на жаль, фінансується тільки з обласного бюджету. Якщо говорити, що за всі роки незалежності Закарпатська область з державного бюджету на виконання комплексної програми не отримала жодної копійки.
Серед таких давно забутих владою пам'яток і Невицький замок. Стіни тут дихають, а дах співає від найменшого пориву вітру. Але апогеєм ситуації стало рішення Ужгородського міськрайонного суду, згідно з яким з дві тисячі десятого року замок передано у власність територіальної громади Кам'яниці. Фактично це значить, що державну власність повинна утримувати сільська рада. Однак фінансової можливості зробити це маленьке село, звичайно ж, немає.
Це є одна із туристичних родзинок Закарпаття. Туристи е, туди їхали, їдуть і будуть їхати, незалежно від того, в якому стані він знаходиться. Е, єдине, е, що турбує, всіх турбує, е, коли в соціальних мережах е, гуляють такі, знаєте, фотографії з написами, які на території. Е, шановні відвідувачі, пам'ятка архітектури перебуває в аварійному стані, дах головної вежі під загрозою. Це, звичайно, не сприяє залученню туристів е, у Закарпаття.
Понад двадцять років Невицький замок тримався тільки на ентузіазмі небайдужих. Тут організували експедицію, до якої на волонтерських засадах долучились майже п'ять тисяч школярів та студентів з усієї України і навіть дві сотні іноземців. Однак через припинення дії дозволів добровольці більше не мають доступу до пам'ятки.
Постійно піднімалось питання перед обласною адміністрацією на всіх рівнях на протязі більше як двадцять років вирішення проблеми негайно Невицького замку. Він вже двадцять років знаходиться в аварійному стані.
Найкращим виходом із ситуації спеціалісти вважають створення заповідника. Лише в такому випадку замок і прилеглі території в перспективі можуть бути внесені до списку всесвітньої спадщини.
Тільки таким механізмом можна рухатись шляхом до ЮНЕСКО. Тільки таким, альтернативи цього не, немає. І я би просив, в даному випадку ми говоримо не тільки про Невицький, Невицький – це для мене болюча проблема.
Те, це саме можна казати про будь-який замок е, на Закарпатті. Тобто області потрібна така подібна структура.
Проблеми обговорили, шляхи їх вирішення знайшли. Однак що буде далі, поки невідомо. Чи стане Невицький замок всесвітнім надбанням, зараз залежить від сприяння влади.
Цей замок у всьому, у, у самому собі заключає дуже важливі віхи історії всього нашого краю, історію Угорщини, історію архітектури, розвитку фортифікаційної архітектури. І тому поводитися з ним так, як ви тут сказали, що і записано, що це безхозні будівлі, які не мають власника, ну це просто смішно.